Вітаю всіх, мої дорогенькі. Майбутнє президента в зв'язку з цим скандалом, який зараз розгорівся. Майбутнє президента. Найближчі події в житті президента. Ну, найближчі десять днів. І подальші, і подальші його події в його житті. Зеленський Володимир Олександрович, президент України. Його найближче майбутнє, чи грозить йому імпічмент, чи якісь е, є угроза відставки, зняття полномочий, хоча це во время війни, навірно, неможливо. А, покажіть мені в зв'язку з ділом Міндіча. Ну, предательство. Предательство і що? Е, Я не думаю, що він піде. Ні. Криза буде потушена, криза буде погашена. Допоможуть йому європейські колеги з Євросоюзу. За нього постоїть Євросоюз, за те, щоб е, він залишився. Е, При допомозі і іноземних партнерів і внутрішню кризу в країні, визвану цим е, скандалом корупційним в енергетичній сфері, при, м, прийде, ну, п- п- по, погаситься. В общем. Я не бачу, щоб. Звісно, будуть розговори про його уход, що треба уходити, що він замішаний, що він замазаний, що зараз підключимо іноземців і ем, е, всі діла. Да, особливо буде якийсь король виступати дуже активно за його уход. Да, за його уход. Але я тут не бачу ухода. Не бачу я ухода. Зеленський залишається президентом України? Залишається. А, Залишається він президентом, хоча це дуже ударило по його іміджі. Це просто, знаєте, ну, башня для нього. Ну, от просто башня. Особливо, що стосується допомоги з Америки. От Трамп йому там буде попрікати більше всього, да, е, тим, що в тебе там робиться. Залишається він.
Дуже будуть багато говорити про вибори, але цю ідею про вибори похоронять. Похоронять. М, Підніматиметься тема вибори, вибори, надо вибори, і дуже сильно будуть мусірувати, підключаться дуже великі сили, але ідею виборів, як би її сильно не мусірували, і які б сили не були підключені, вона не знайде свого відображення, а виборів не буде. Зеленський залишається? Да. Він поки що залишається з іміджевими потерями, з репутаційними потерями, але його підтримають, я думаю, іноземні товариші, Європа, і е, він залишається зіркою. Хоча, звісно, по п'ятерки кубків е, з великими потерями. Чи може бути імпічмент президенту? Може. Але від цієї ідеї відмовляться. Про імпічмент говоритимуть. Ну, у нас дуже багато бажаючих зайняти його місце. Про імпічмент говоритимуть, але від цієї ідеї відмовляться. І говоритимуть про те, що треба піти. Е, да, і що, ну, я не бачу цього, що воно буде. Понятно, що він зараз жертва номер один, особливо для Росії. Росія цим пользується вовсю. Во цей коловорот событий його втягло і е, буде пользуватися вовсю. Ой, я хочу подивитися, який у нього настрій, наскільки він подавлений чи спокійний. Покажіть мені настрій президента Зеленського на даний момент, коли я дивлюсь. Сьогодні в нас одинадцяте одинадцяте, така зеркальна дата, відкриті портали, як говорять знаючі люди. Да? Е, покажіть мені настрій Володимира Зеленського на дану минуту. Ну, понятно, що він роздавлений. Одинокий роздавлений чоловік. Вірити не можна нікому. Поражение. Личне поражение. Лучші друзі ведуть себе. Серце розбите повністю. Серце розбите повністю. Я йому сочувствую. Шестерка пентаклей. Ну, коло нього є людина, яка йому допомагає, е, допомагає потушити цей скандал, якось заспокоїти, вивести його з-під удару. Є чоловік, який йому допомагає. Рыцарь пентаклей. Ну, він стабілізується. Е, Переживали і не таке, да? Не переживали і не таку хуйню, як цей корупційний скандал, і він візьме себе в руки, він заспокоїться, він буде е, такий стабільний через деякий час. Ну, зараз йому дуже тяжко. Карта смерть, карта ілюзій. Е, ну, це перевернуло, знаєте як, е, карта ну, трансформація перевернуло от всі, всі, осталь... всі ілюзії, які ще в нього оставалися стосовно людей, їх уже нема.
От всі ілюзії, які зоставалися стосовно е, людей, з якими, можливо, колись виріс, починав, квартал затівав, да, якийсь бізнес затівав, дружив, випивав. От всі ілюзії просто померли. Просто померли. Їх нема ні одної. Його спасуть європейські лідери. Його спасе якась королева Пентаклі, жінка дуже влиятельна. Вони його підтримають і вони йому дадуть якісь класні поради. І е, от знову мені показує, да, що його спасуть Ієрофант. Ієрофант – це в мене Євросоюз, Європа, лідери Європейського Союзу, е, чиновники з Європейського Союзу, особливо якась жінка. І от вони е, настоять на тому, щоб він залишався на посту, ну він нікуди не піде. А що внутрі країни буде? Туз кубків, сонце. Ну це буде просто, робота буде вести, що як, як можна ярче це все освітить. Е, як можна ярче? Заколоти якісь будуть, башта. Ну, для нас це, звісно, удар. На міжнародному рівні. І удар, який ми заслужили. Ну, я согласна. Ми заслужили цей удар, тому що чиновники крадуть безбожно всі, на всіх рівнях, від голови сельсовета, заканчуємо міндічами, хуїндічами і так далі, міністрами, понімаєте? Для країни це башта на міжнародному рівні. Ну, ми це заслужили. Щось буде заворушка в Україні? Королева мечей, рыцарь кубків, десятка кубків. Е, ну, знаєте як? Е, ропот буде, обсуждення будуть, дуже яркі обсуждення будуть, е, розговори будуть, призиви до дій будуть, активних дій не бачу, тому що побояться. Якщо зараз ще затіяти склоку всередині країни, то чим воно обернеться? Наш дом тоді превратиться вообще е, з домом з привидіннями, де не буде міста і тим, хто це все хоче затіяти. Тобто імпічмент президента, уход президента. Да? Будуть обсуждення, будуть призиви, будуть заклики будуть до активних дій, але я не бачу самих активних дій, я не бачу самих, е, особливо буде якась жінка у нас, королева мечей, старатися. Ну, или партія воїнственна якась. Ну, так, щоб був Майдан, поки що я цього не бачу. Дев'ятка жезлов. М. Королева кубков, паж мечей. Колісниця. А, війна. Не можна цього робити. Війна. І це осознають усі. Усі актори це осознають. Війна. Нельзя, е, скажімо так, так, таке щось затівати, велике, якусь революцію во время війни всередині країни. Ну, це все, що я можу сказати.
Викладаю тільки в Телеграм, більш нікуди не хочу викладати. Не хочу цю тему подогрівати. Вона і так розігріта до нельзя.